Всім привіт! Знаходжусь зараз в Чехії, недалеко Польщі. Містечко називається Яблонець над Нисою. Над Нисою — це над річкою. Спустився вже в місто і зараз потихеньку буду все показувати, розказувати. Думаю, буде цікаво. Покажу трохи місто. Населення десь 45 тисяч. Це на 2019 рік, зараз може більше. Тут багато багатоповерхівок. Іду зараз на таке велике озеро, бо тут багато річних таких струмочків. Там, по-моєму, 5 чи 6 і збігаються потім в одну річку. І вони зробили таку гарну дамбу. І я хочу це показати, тому що там вокруг, ну, реально здорове озеро. І бо я проїжджав через нього. Думаю, буде дуже гарно. Ну все, вийшов я до озера, то можна сказати не озеро, це дамба. Щоб ви зрозуміли, чого воно мене зацікавило. Із-за того, що там вони зробили, по-перше, з струмочка, що буквально метр. І це, представляєте, скільки вода тут набиралася. Зараз оттуда витікає струмочок. Струмочок і набиралася вода. Там дамба висотою десь 20 метрів. Щоб не збрехати, я просто туди і приїжджав. Бо сюди було дуже важко заїхати. В центрі города ремонт дороги головної. І мені прийшлося це по всіх цих горах об'їжджати. Тупо весь город об'їхати, буквально кілометрів 20, мабуть, об'їжджав. Еле знайшов, як туди доїхати. І приїжджав через цю дамбу і думаю, треба ж прийти погуляти, багато часу. Вокруг всього озера зроблена така дорожка. Це широка, це для пішоходів, ті, хто бігають, а воно розграфлено для велосипедів і ті, хто на роликах. Думаю, тут літом загорають. Сьогодні, кстати, так прохладно. На вихідних було 25 градусів тепла, а сьогодні, ну, зараз десь плюс 8. Там воно бар на другій половині цієї дамби. Що мене поразило тут, що велика територія, багато місця між багатоповерхівками. І ще по історії, наскільки я встиг прочитати, то тут не було постійного поселення аж до 16 століття. А тоді, як почався бум на виготовлення стекла, то тут заложили город.
Ну, ось про цю дамбу говорив, потім покажу ще, пройдуся. Ну, поділено так на райони. Є райони з багатоповерхівками, кілька районів, а в основному то частный сектор. Місто дуже розтягнуте, знаходиться в горах так. Купатися, наскільки я бачу, можна, бо спеціально на трап даже зроблений. Але зараз кінець квітня, то поки ніхто не купається. Зараз покажу, наскільки висока дамба. Ну просто нереально. Ви це бачите? Метрів 20 точно. Ось такий виступ зроблений, щоб можна подивитися, наскільки велика конструкція. А, і прийду там трошки далі і покажу, з якого потоку, із струмка зробили таке велике озеро. Зараз покажу цей струмочок, але тут вже трохи розширений, бо тут вже і мостик є. Ну, скільки там, метрів 3. А проходив другий такий струмочок. Ну буквально метр. Тут ось райончик багатоповерхівок. Це я не знаю, що це, типу як маяк. За буйки це жовтий. Ближче, ніж буйок, запливати не можна, бо я дивився вже інструкцію. Бо тут може засосати цей. Ну і так, вокруг всього озера є така хороша виложена доріжка. Ну, мені подобається. Місця взагалі дуже багато, дуже широко між будинками, між вулицями. Вулиці широкі, доріжки широкі. Оце, звісно, дуже великий плюс. І місто таке, знаєте, розтягнуте. То аж по вершини. Зараз покажу, воно вершини. Блін, а з тої сторони не буде видно, може. І аж там. Ось я зараз знаходжуся знизу цього озера. Як багатоповерхівка, чесне слово. В самому вищому місці. Шостий етаж десь. Ось така дамба велика. Ну, потихеньку наближаюся до центру міста. Але не знаю, чи буде щось цікаве, чи не буде. Музей, хотів піти, музей стекла, але він уже закритий. Воно на якась панорама відкривається, піду зараз подивлюсь. А центр в тій стороні. Костьол такий якийсь, точно не скажу який. Але має відкриватись гарна панорама.
Ну, того костьола не прочитаю, назва там сильно длинна і ще по-чеськи, хоч і більш-менш зрозумілий язик. Відкривається така ось панорамка. То якийсь райончик віддалений, але гарно. Бачите, розтягнуте місто на таких пагорбах. Надоїло ходити то вверх, то вниз, але цікаво і гарно. Ну, а це таке жовте гарне здання. Будинок, це середня школа. І ось йду туди вниз, там має бути десь центр міста. Не знаю, може бути і оце центр міста. Бо ніде нічого не написано. Тут ось все указатель, що далі там музей. Ну, думаю, може і це якась статуя стоїть. Бо далі нижче теж якась ще є площадь. Ні, гарно. Блін, не думав, що таке буде велике відео. Це міська бібліотека. Дуже гарне здання такого жовтого кольору. А може і це центр міста. Тож така велика площадь. Площа. Гарні вулички, воно музей стекла. Зараз подивлюся, може щось і відкрито, але пише, що до 17 години. Зараз вже 19. Ну, в принципі, воно наш хліб пише. Так що чеський язик, в принципі, зрозумілий, якщо знаєте польську, українську, то в принципі буде все зрозуміло. Ну, музей закритий. Працює кожного дня з 10 до 17 години. Вхід 120 чеських крон. Зараз покажу, як він виглядає. 120 крон. Діти, там студенти, по-моєму, 80 крон. Щоб вам легше було зрозуміти, це примерно один до одного. Ну, більш-менш там 100 крон, це, грубо говоря, 100 гривень. Ну тут дуже цікаво, що якщо двоє дорослих і там від одного до трьох дітей, можна три дитини, то буде всього 300 крон. А якщо один дорослий і троє дітей, то 200 крон. Ось він так гарно виглядає. Але думав, що якийсь ескіз буде, але немає. Так що, як будете, то можете сходити в такий музей. Але будинок дуже гарний.
Блін, ну думав, буде цікавіше. Тут все називається Тирсові сади. Там така старовинна будівля. Там нічого такого немає, навіть не написано, що це, що таке, там якісь магазинчики на території парку. Кстати, є поліція. У них там відділ, поліцейський відділок. Ну і бо подивився, що альтанка така гарна на фотографіях, то вирішив прийти. Добре, вертаюся в центр міста, прогуляюсь і треба спішити вже назад, бо вже темніє. Це прийшов, побачив, дерева цвітуть так гарно. А це, кстати, річка Лузицька Ниса. Бачите, невелике, скільки тут 4 метри. Буквально 30 сантиметрів глибина. Тут ходить тролейбус. Ні, не тролейбус, а трамвай до сусіднього города 10 кілометрів. Для Чехії то це досягнення. Що це вишні цвітуть. Як гарно цвітуть. Тільки запаха не чую ще поки місць. Вирішив подивитися, що ж це таке. Все, я вернувся обратно в центр міста. Так що ось таке було містечко. Думаю, що показав усе. Для вас було містечко Яблонець над Тисою. Центр гарний, старовинний. Кстати, багато таких як темних смуглих, можна сказати. Мені так здається, що циганів по всьому городу лазять. Я теж, в принципі, на цигана похож. Але я українець. <laughs> Так що всім пока. До наступних відео. Для вас була Яблонець над Тисою, Чехія.